Доброго дня. Сьогодні хотів поговорити з вами про секрети антистаріння. От, це цікавить багатьох, особливо жінок. Чоловіків не цікавить, тому що, знову ж таки, вони на мене не підписані. Підписані тільки десять відсотків чоловіків, тому, знову ж таки, тільки десять відсотків чоловіків цікавиться антистарінням. Насправді, антистаріння більше цікаве для жінок. І вони максимально стараються зберегти своє здоров'я, а також виглядати молодше, тому що антистаріння – це не просто, що ви будете довго жити, а це те, що ви виглядаєте молодше, ніж на свій вік. І, відповідно, знову ж таки, ми говоримо зараз не тільки про косметологів, так? Тому що я якраз, наприклад, зараз не користуюся послугами косметолога, ну, але в кінцевому результаті, напевно, можливо, в майбутньому доведеться, поки що стараюся обійтись без косметолога. Хочу вам просто дати прості поради, от, які важливі для вас в плані антистаріння, що потрібно знати і розуміти для того, щоб займатися антистарінням і, скажімо, рухатись в цьому напрямку. Перш за все, ми дивимося на нації, які є коло нас, тобто європейські, французи, італійці, іспанці, які, відповідно, теж досить добре мають результати в цьому напрямку. Якщо ми подивимося про італійців, іспанців і французів, які виїхали до Сполучених Штатів чи Канади, за рахунок їжі, яка там є, ми розуміємо, що, на жаль, тобто багато з них поправляється і, відповідно, має надлишок ваги, плюс починає швидше старіти. Тобто це однозначно так працює. Тому, перш за все, на першому місці це їжа. Якщо ви будете їсти свіжу їжу без консервантів, це вже великий плюс, і це буде давати вам результат номер один по антистарінню. Крім того, їжа має бути збалансована по калоріях, щоб ви не перебирали калорії, і таким чином все буде окей. Друге питання – це вода. Якщо ви будете пити якісну воду, як ви, можливо, хтось був в Італії, Іспанії, Франції, в Австрії, Британії, тобто вони п'ють воду з крана, значить, якість води з крана є дуже висока. І п'ючи, тобто, коли ви п'єте просту воду з крана і вона дає класний результат, не треба бутильованої води, от, відповідно, ви теж отримаєте гарний результат для роботи вашого організму. Ну, у нас в Україні простіше, я дам пораду, пити просту бутильовану воду, вона очищена, нормальна, з мінералами і все окей. Тобто з цим проблем немає. Що далі? Далі е, наступний крок – це все-таки сон. Тобто старайтеся більше висипатися, відпочивати, тому що якщо ви будете відпочивші, організм регенерує, відновлюється під час сну. Тому в італійців, іспанців, французів, особливо де є спека, є сієста, вони в обід сплять, раніше встають, пізніше лягають ввечері, але можуть спокійно їсти в восьмій вечора велику вечерю і все в них нормально. Тому тут теж важливо не коли ви їсте після шостої чи після сьомої, а важливо, що ви їсте і, знову ж таки, який у вас графік дня.
Далі фізичне навантаження. Звичайно, рух, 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 тобто хоча б зарядка, хоча б ходьба, тобто має бути. Хто має можливість, звичайно, бажано займатися любительським спортом, який вам подобається, це дасть так само можливість тримати в тонусі ваші м'язи і ваш організм. Ну, само собою, будемо згадувати, для дорослих це секс, тобто це важливо, особливо для чоловіків, як не парадоксально. Їм важливо, щоб секс був регулярний і, відповідно, це для них так само гарна зарядка, тонус і відчуття себе чоловіком. Тобто про це теж треба пам'ятати, бо в нас чоловіків це генетично закладено, в жінок так само, але, знову ж таки, чоловіки більше потребують сексу і частіше, ніж жінки. Тобто про це треба пам'ятати. Тому жінки, знову ж таки, якщо ви маєте коханого, даруйте йому більше сексу, і це, повірте, вам віддасться, і це дуже корисно для ваших, вашого і його здоров'я. Далі, що стосовно наступних кроків, це є все-таки, ми говоримо про емоції і, скажімо, стрес. Що викликає стрес, крім того, що питання, ті події, які зараз відбуваються, наприклад, в нашій країні, кризи світові, війна, пандемії, тобто, само собою, це токсичні люди поруч. Тому, будь ласка, максимально швидко проаналізуйте, хто є для вас токсичним, при можливості так само обмежте спілкування, якщо це рідні, близькі, тому що якщо, незважаючи, що вони близькі, вони можуть токсично діяти на вас. Порадьтесь з психологом так само з приводу цього. І далі, знову ж таки, якщо це люди не близькі і є токсичні для вас, ви бачите заздрість, ви бачите якийсь негатив, швидко треба зреагувати і просто зупинити з ними спілкування, тому що це призведе до того, якщо ви з ними будете продовжувати спілкуватися, що ви перетворитесь на таких самих людей. Повірте, це працює, так як з алкоголем. От, само собою, що сильний алкоголь не рекомендую, легкий алкоголь можна без проблем, бо це доведено теж, знову ж таки, тими ж самими іспанцями, французами, італійцями, що, скажімо такі, вино чи настійки, кажу, і настоянки, відповідно, не створюють серйозних проблем по здоров'ю, навпаки, деколи його укріплюють. Тому це, це важливо. Що стосовно токсичних людей ми розібрались, тобто їх треба зменшити. А далі у вас лишається маленький пунктик, такий, кажу, який для більшості чоловіків взагалі практично не важливий, для жінок він важливий. Це є лікар, тобто у вас має бути родинний лікар, який займається вашою родиною, який знає, знову ж таки, досконало лабораторні аналізи, як прочитати, які здати вчасно, який може протрактувати заключення У З Д, К Т, М Р Т, П Е Т К Т. Заключення, я не кажу, щоб він був лікарем-радіологом. Крім того, який знає і має гарну компанію теж колег-лікарів, які, наприклад, є хірургами, онкологами чи з інших галузей, які так само потрібні, і він вчасно може порадити висококваліфікованого спеціаліста.
От, е, і такий родинний лікар може з вами сісти, віртуально навіть випити келих вина чи, скажімо, філіжанку кави, і в кінцевому результаті тримати вашу сім'ю в такій аурі здоров'я. Тобто це називається превентивна медицина. Це було колись давно. От, і, на жаль, знову ж таки, сучасний світ стер цю сімейну медицину в тому форматі, якому вона була. Але практично сімейний лікар – це найкраще, що може бути по здоров'ю для вашої родини, який буде, можна сказати, не сімейний, а родинний. Тобто, що він займається вашою родиною. І коли у вас виникає якесь питання, ви можете йому передзвонити, порадитись коротко, це дуже важливо. Крім того, знову ж таки, так, самий прогресивний лікар думає так, щоб ви не хворіли. Тобто він старається зробити так, щоб ви максимально були в стані здоров'я і не розбалансованими. Тому, відповідно, шукайте такого лікаря, їх дуже мало, але вони є. І е, таким чином це буде найбільша, найкрутіша ваша інвестиція, не біодобавки накупити на тисячу євро, е, ні, відповідно, сходити до косметолога там на якісь суперпроцедури, ні поставити вініри чи імпланти. Тобто, ну, імпланти то інше, вініри для краси. Тобто найкраще, що в вашому житті може бути, найефективніше для вашого здоров'я, це мати свого сімейного лікаря. Повірте, це саме круте, що може бути. І я думаю, що це буде крутіше, ніж біткоін, це буде крутіше, ніж своя яхта, от, ніж е, свій вертоліт, вертоліт там, чи питання, знову ж таки, своя корпорація. Тобто саме круте, чим ви будете, е, як то хвалитися, що в мене є ефективний, розумний, сучасний родинний лікар. Оце круто. Тобто так само, звичайно, що якщо у вас є духовний, психологічний наставник, так, і так само добре, коли у вас є вчитель, наприклад, особливо для дітей, тобто якщо у вас є добрі вчителі. Це найкраща ваша інвестиція в майбутнє, тому що все інше, воно практично більше як бульбашка надуте, і воно не працює, і оті всі речі в кінцевому результаті, куди ви витрачаєте свої навіть не стільки кошти, скільки ресурс і час, тобто в кінцевому результаті вони не дадуть такого результату. Тому шукайте так само себе, повертайтесь до здорового способу життя, це дасть вже можливість, як кажуть, відновити дуже багато питань самостійно, без медицини. А якщо є якісь питання, які потребують втручання лікаря, обов'язково звертайтеся і шукайте такого лікаря, який буде вами займатися і займатися вашою родиною. Часом це є лікар на ціле життя. Тому ну, в даній ситуації так роблять королівські сім'ї. Кажу, от питання, знову ж таки, Чи вони роблять правильно чи неправильно, ну, ми дивимося по британській королівській сім'ї, по до якого віку дожила королева, її мама, її чоловік, і відповідно в якому стані вони були в сто років, дев'яносто два роки, як вони себе почували. Тому не, не п'є королева, не, скажімо так, чи король віскі, а просто має хорошого розумного лікаря, який займається превентивною медициною. Тому думайте і, відповідно, робіть висновки. Дякую вам, що ви зі мною. Ще раджу так само підписатись на мій платний телеграм-канал. Я дам посилання так само, посилання на підписку. Більше ста вебінарів я записав за минулий рік, цікавих, корисних, які ви можете слухати на різні медичні теми, які додадуть вам так само здоров'я. Підписуйтесь, будь ласка, і я думаю, що вам буде цікаво. Якщо є можливість, підпишіть ще так само когось з друзів чи родичів на мою сторінку, хай, в принципі, вчать і, як то, отримують медичну просвіту від доктора. Дякую вам. З позитивом, гарного дня і здоров'я вам.